У випадку з Кримінальним кодексом ситуація доволі складна. Кодексу вже 2001-2024, майже 25 років буде через рік. За цей час Верховна Рада внесла туди більше 1400 змін. Кодекс дуже сильно розбалансований.
Особливо зараз, в умовах воєнного стану, вноситься дуже-дуже-дуже багато змін в чинний кодекс, що дуже сильно порушує його системність, дуже сильно утруднює його застосування.
І ми хочемо створити кодекс європейського зразка, який був би заснований на принципі верховенства права насамперед, який би ґрунтувався на інших відомих принципах, принципу юридичної визначеності, принципу гуманізму, принципу пропорційності і так далі.
Форум існує вже протягом багатьох років. ОБСЄ зі свого боку підтримує форум вже 10-й рік. Це один з майданчиків безпосередньо для фахового, для професійного діалогу, який ми підтримуємо.
В межах форуму ми намагаємося максимально залучити представників з усіх органів інституцій, які дотичні до сфери кримінальної юстиції. Люди з практики можуть розповісти, які в них проблеми. Люди з науки можуть попробувати пошукати шляхи вирішення тих проблем і донести своє бачення до практичних працівників.
А вже 3 роки найголовніша проблема – це війна. Війна, протидія війні кримінально-правовими засобами, забезпечення відповідальності призвідників і учасників війни, правові заходи забезпечення дисципліни і правопорядку у Збройних силах, відшкодування шкоди, заподіяної потерпілим.
Комісія, утворена президентом ще в 2016 році, розробила проект нового кодексу. Він неодноразово на такому форумі представлявся. Зараз є фіналізований варіант, який робоча група готова винести на суд громадськості. Ми це обговорюємо. І кінцева мета, щоб у суді був зрозумілий кодекс, на підставі якого прийнято рішення, і особа, і все суспільство розуміє, чому це рішення прийнято, чому воно справедливе.
За допомогою технічної підтримки консультативної місії Європейського Союзу в Україні, організації ОБСЄ з програми підтримки України, ми плануємо і далі обговорювати проект, щоб вже коли настане час пропонувати суб'єкту законодавчої ініціативи, щоб можна було сказати, що він опрацьований і з практичними працівниками, що будуть застосовувати цей кодекс.